Вони почали захоплювати об'єкти, де вони мали це. Чому ми не беремо рідного брата цієї бурдяшки Чебурак? Людина три рази притяглася до кримінальної відповідальності за зґвалтування. Відкупилася. І він з тим, щоб цю банду їх офіційно оформити, що вони при, що саме ще страшніше, їх наш місцевий бюджет фінансує. Вони мене прибрали, вони з Прокопис прибрали під себе, і там зараз стрілки проводять. Хто про це не знав? Я особисто навіть вину чую, що сталося з Дімою за собою, тому що я здався. Я не зміг з ним воювати. Я звертався до начальника міліції, прокуратуру, ес бе у, я всюди писав. Підніміть всі відмовні матеріали. Вони нічого. Послідний раз я зайшов до прокурора. До нього якраз зайшов начальник міліції, а він, прокурор каже, оце по вашій дії. Я це розказую. Як вони стріляють на Чермочі, як вони на мене напали у спорткомплексі, мене захистив Іллю своїми хлопцями. Було так чи ні? Мене побили коло спорткомплексу. Я звернувся до начальника міліції, що мені порадили? Краще звільнися. Ну коли напали на мою дочку вагітну, в Залуччі вона живе, дійсно я здався. Я не схотів, щоб пострадала дитина. А це очолив оцю групу Чебурак Михайло, рідний брат Бурдячки. Це ж він зробив. Мене прибрали. Ви не треба далеко йти. Ви візьміть, зараз його обрали головою Колосу. Мене не допустили провести конференцію. Я підзвітна особа, я мав звітуватися. Аж мені Винничук поміг, як мене в кабінеті оці Романюки оточили. Мені не дали вийти. І мені не дала ця влада наша, теперішня, і прошла так гарно тут виступають. Не дали мені це зробити. Бо треба було привести оцю банду до роботи. Вони йдуть, пиячуть, ви чуєте, які змагання вони роблять. Влада фінансує п'янку залучу, це можна видно. І з ними сидить п'ють, свині, барани ріжуть, де люди воюють. А це все банда, вони сидять, то е, Ліга чемпіонів, то тут, а ці романюки їх охороняють всі. Та вони з цим ходять. Та вони прийшли мене підорвати. Я написав начальник міліції, якщо я, що зі мною станеться, буде мене Романюк Чебурак, і ще там два, не хочу казати, влади. Мене хотіли прибрати, фізично прибрати. Я звертався вже не хоч до Бога. А щоб цей злочин розкрити, далеко не треба йти. Візьміть, от зараз вони сформували, є Колос, очолює людина, яка гвалтівник, педофіл, розумієте? Дітей нема права дати зараз там навчатися, бо батьки боються туди давати. І вони зараз це очолили, і вони роблять, що хочуть. Ніде ніхто вас не захистить. Тому я й здався. Що, що робити? Дивіться, хочете злочинців настоящих бачити? Візьміть е, Колос, у них була конференція. На конференцію брали президію і раду. Візьміть той список, ви маєте всі злочинці. Всі злочинці в тому списку. Вам багато не треба, не треба. На що тих обшуків, дійсно, Повірте мені, не можна оприлюднювати. Я знаю по своєму. Деякі факти, ну є поняті, які були при обшуку, але їм є рот не закрити. Вони кажуть, тут знайшли ящик наркотиків, навіть була розфасовка, Снятин, Вовчківці. Це для мене доходить. Де це вони мали продавати? Далеко не йдіть, зайдіть, ну, любий з вас, коли концертів в ес ес ер. Сядьте у вестибюлі, через дві хвилини ви виходите під наркотичну дур'ю. Ви звідти виходите, ви все очманіли. Ну хто це не знає? Саме головне, саме гірше, що влада за наші податки фінансує оцю банду зараз. А ця банда вся у сіла у Колосі. Вони зайняли спорткомплекс, вони дали все, вони вечором там. Романюк має ключ від спорткомплексу. Скажіть, як йому можна дати ключ від спорткомплексу? І вони ночі там збираються, вони там проводять розборки. Вони дітей у школі, в Залужжі у школі, беруть дітей, на них тренуються, люди добрі. Тренуються на них боротьба. Так кого, хто це невідомо? Та плачуть, вчителі плачуть, ну нічого не можна зробити. Я ще багато можу сказати, але це не по темі, я можу тільки сказати конкретно слідчо-оперативній групі, яким можна довіряти, бо тут нема кому довіряти. Вони розумієте, що ще одно? Забрали спорт... дитячу юнацьку спортивну школу, яка оцінена була що півмільйона, сто п'ятдесят тисяч, коли напроти податкової. Розібрали. Я звернувся в правоохоронні органи. Знаєте, що вони зробили? Написали відмовний матеріал. Е, відмовлено порушенні справи в зв'язку з невстановленням осіб, які це зробили. А я їм дав список шістнадцять чоловік на екран, людина, яка розбирала. Куди йти?
Дякую, просили слова. Е, пан.
Володимир Гергелюк, Народний контроль. Я декілька слів скажу, тому що е, я з Івано-Франківська, ми приїхали, і ми з Дмитром, е, з нашими активістами починали справу, яка стосується Снятинського е, дитячого інтернату дітей-інвалідів. І якби не позиція саме Дмитра в той час взимку, е, тоді ми справу би не рухнули е, з місця. Тоді був замінений керівник цього інтернату, може пам'ятаєте, я там був так, так само присутній з нашими активістами, і е, виглядало все досить, скажімо так, досить все там виглядало ніби в порядку, коли почали то, це все викопувати, виносити наверх, там було дуже багато зловживань, і саме те, що ми там робили разом з Дмитром запити і в КРУ, була позиція громадськості, і замінили керівника, і саме якраз Дмитро продовжив ту справу, яка довела до того, що зараз фактично вже десь комусь так наступили, наступили на мозолі, я так чую, що там вже є конкретні люди, які причетні до цього злочину, яких треба викрити. Але я переконаний на всі сто відсотків, так як ви всі, напевно, знаєте, що Е, Кінці е, цього спрута тягнуться десь до області, до керівників, е, скажімо так, управління соціального захисту, які якраз є з Снятинщини. І тому е, ми, на- наші активісти, будемо стояти е, чітко і е, непохитно в тому, щоб довести цю справу до кінця. Е, Так як ми тоді е, стояли і замінили керівника цього інтернату, так само зараз треба добиватися е, прозорого розслідування, і зараз проходять е, переатестації поліції. Це є лакмусовий папірець того, що як поліція спрацює, і якщо, наприклад, знову ця справа, яка фактично, крім замаху на, на життя, вона мо- має і десь розцінюватися як терористичний акт, тому що там це було публічне місце, я не знаю, яка кваліфікація зараз цієї справи, чи просто замах на життя, чи це як терористичний акт, тому що це має...
Особливо небезпечний.
Так, так, це просто замах, тому що цією справою має займатися не тільки місцева поліція, цією справою має займатися С Б У. І тому, і тому ми будемо е, в- е, всі наші важелі, я р- рахую, що ми е, заручимося і громадськістю е, Снятинщини, громадськістю області, всі наші важелі будемо використовувати для того, щоб все-таки не просто е, знайти тих, е, так як ви говорите, місцевих гопників, які це виконавців, але й замовників цієї справи. І е, заявляю, що е, ми зараз поїдемо з Дмитром, поспілкуємося і будемо це, е, цю справу піднімати на вищий рівень. Дякую.
Максим Швець просив слово.
Е, отже, виходячи з вище сказаного, що казав пан Кіцул, власне, е, йде питання тоді вже до, знову ж таки, до, до вас, Роман Іванович. Є тоді відповідно розуміння заангажованості е, місцевих слідчих. Ми хочемо е, знати і розуміти е, попередні справи по Романюку і його поплічниках, чи ведуть ті самі слідчі, і чи вони причетні до відповідних справ, і чи справи, які вели ці слідчі, які зараз залучені до, до, власне, до цих, до розслідування по Дмитру Сидорчуку, чи вони розкрили ці справи, в яких фігурував Романюк Микола.
Підніму справу і вам дам вам відповідь. Зверніться, будь ласка, письмово.
Але часто густо так співпадає, що ті самі слідчі, які працювали по Романюку, займаються цією справою. Тут є відповідна заангажованість. Я вам це вам говорю відверто і вже. І в людей, в громадськості є вже розуміння упередженості. Хай займається слідча група області.
Справа на даний час знаходиться повністю, всі матеріали кримінального провадження знаходяться у слідчому управлінні Головного управління Національної поліції, відділ вбивств та зґвалтування.
Зрозуміло. Ви сказали, що е, на, наразі, якщо не помиляюся, у Снятинському відділку поліції працює шістдесят один працівник, так?
По штату шістдесят.
По штату, так? Добре. Всі працівники пройшли атестацію?
Ні.
Не всі.
В відділі є тільки чотири працівники, які пройшли переатестацію.
Переатестацію. Добре, до нас, нас питання. Ті, хто зараз займається справою по Романюку Миколі, вони пройшли переатестацію?
Ні.
Частина пройшли, тобто частина ні.
Ми вимагаємо, щоб переатестовані працівники міліції або нові, не або, а має так бути, нові полісмени, не ті люди, які служили в міліції двадцять років, які знають в Снятині всі підводні потоки і заангажовані в цих справах, займалися розслідуванням даної справи. Це є вимога. Вимога. Тому що, я наголошую, ми розуміємо підґрунтя, хто з ким зв'язаний, і те, що говорив пан Гіцул, це ведеться десятиліттями. Десятиліттями. Наголошую, коли я координував роботу самооборони, були ті самі під-, питання підняті, ті самі. Заяви відповідні були складені, зареєстровані. У мене питання до багатьох слідчих, які вели справи по гральному бізнесу, справи дотепер не розглянуті, замнуті, поставлені в шухляду і бувайте здорові. Дотепер. Ті самі слідчі, знову ж таки, різними розмовами говорять, що начебто націоналісти, радикали, їх треба порозганяти і таке подібне. Я хочу бачити, хто скаже це в обличчя людям. Хочу я бачити цих людей на очі. Я навіть можу дати вирізки цитат з медійних засобів. Я хочу бачити цих міліціонерів, бо мені важко назвати це поліцією. Я знаю багато людей, порядних з поліції, які, власне, пройшли війну, склали іспити і вступили в поліцію. І вони до колишніх міліціонерів мають дуже багато запитань. Надзвичайно. Тому що коли проходить детектор брехні і таке подібне, видно, що люди міліцейські мають багато агресії до суспільства. А як вони можуть охороняти суспільство, коли вони агресивні до суспільства? Агресія людей, правоохоронців до суспільства. Як таке може бути? Полісмен – це людина, яка має привітатися і запитатися, чи вам допомогти. Поки що в місті Снятині району я цього не побачив. Зве-, зверхня поведінка. Зверхня поведінка людей, які представляють правоохоронні органи. Це є факти, це не голослів'я, це є факти. Подивіться на працівників своїх. Маєте бути прикладом.
Дякую. Тетяна Скіцько, Ліга жінок.
Іван Михайлович, питання до вас. Я вертаюся назад таки до, до того ж таки вибуху, і знову мене цікавить подвір'я дітей і школа, і далі здоров'я тих усіх і, і безпека тих усіх людей, які знаходились на тій території і знаходяться далі.
Ви кажете, що трактування терористичний акт – це відношення тільки до, ну так як може бути тільки до влади. Я знайшла, може хтось не знає, я знайшла таке трактування, що таке терористичний акт. З вашого дозволу я зачитаю. Це застосування зброї, вчинення вибуху, підпалу чи інших дій, які створювали небезпеку для життя чи здоров'я людини, або заподіяння значної майнової шкоди чи настання інших тяжких наслідків. Якщо такі дії були вчинені з метою порушення громадської безпеки, залякування населення, провокації воєнного конфлікту, міжнародного ускладнення або з метою впливу на ухвалення рішень чи вчинення або невчинення дій органами державної влади чи органами місцевого самоврядування, службовими особами цих органів, об'єднаннями громадян, юридичними особами або привернення уваги громадськості до певних політичних, релігійних чи інших поглядів винного або терориста, а також погроза вчинення зазначених дій з тією самою метою. То скажіть, будь ласка, чим відрізняються, ну, представники влади просто від нас, звичайних простих смертних людей? Чому це не може трактуватися як дійсно терористичний акт? Там, там діти, там саме головне, там є діти, саме головне.
Всі ознаки.
Тут у самому останньому пункті тільки підведено те, що це може трактуватися і до представників влади, і до органів влади.
Я доповню одразу, перепрошую, я доповню, власне, під час вибуху, еквівалент вибуху, як я спілкувався з вибухотехніками, досить великий.
Всі, всі, всі ознаки.
Враховуючи бризантність, тобто кількість осколків, які летіли з потужною швидкістю, осколки летять тридцять, а то і п'ятдесят метрів. До будинків це є межова відстань, межова, наголошую.
У білий день.
І в білий день це коли насичення людей в публічних місцях дуже велике.
Там дітей переляканих.
Отже, могли поза-, могли постраждати діти, діти.
Дітей, дітей головне.
І, власне, ці осколки можна шукати ще далі, по периметру.
Школа.
Вибуховий пристрій був поставлений професійно. І говорити, що це не теракт, розумієте, це, власне, видно, що обмежування йде дій, щоб або менше мати проблем, або просто йти на повідку сили, яка, власне, оплачує ті дії, щоб справа не була вирішена. Я знову ж наголошую заангажованість щодо вирішення
А опитали, вибачаюсь, опитали працівників Червоної рути.
Пан Михайло, ви можете підняти це питання?
У день вибуху оці гопники всі з Романюком, всі стояли в десятій годині коло Червоної рути, пили пиво і каву. Опитані працівники Червоної рути на кольці. Всі вони бусом, всі, їх шість чоловік стояло. Я особисто йшов звідти.
Пан Михайлович, можете ви підняти перед керівництвом про перекваліфікування цього злочину?
Ну, сказати з цього приводу, пані Скіцько, що ви підняли, ви самі зачитали диспозицію даної норми Кримінального кодексу. Там е, дійсно ці всі ознаки, вони десь йдуть, але хочу, я так і казав, що е, відразу по повідомленню, поступило повідомлення, була внесена е, ця сто п'ятнадцята, тобто замах на умисне вбивство з, з способом особливо небезпечним також для інших громадян. Дана кваліфікація, от, що ви кажете, от, терористичний акт, це кваліфікація не підслідна органам поліції, це підслідність Служби безпеки. В даному випадку кримінальне провадження, оскільки воно перебуває на рівні області, якщо прийдуть слідчі до висновку, до такого висновку, що наявні, звичайно, що вони можуть, це буде, ну, пару днів пройшло, може дадуть таку оцінку. Я даний відеозапис, звичайно, що з мого боку буде цього зібрання, ми передамо е, головне управління слідчі, нехай вони переглянуть, почують всі вимоги і приймають рішення.
На управління. Заяви були озвучені, озвучені заяви.
Заяви, то так, це відеозапис ми передамо туди, я візьму у хлопців, хай розглядають цю
Нехай це буде усними повідомленнями про імовірність злочину або причетність злочину деяких людей. Так, це також, я думаю, для поліції є сигнал. Рівносильно, рівносильно написанню заяв.
кваліфікація, вона є, не є, кваліфікація попередня, вона не є остаточною, зразу внесли так, а зараз нехай хто проводить досудове розслідування, приймає рішення.
Знову ж таки, затягування часу і давання можливості людям втекти або ще створити щось.
І терористичний акт, якщо ви бачили по санкції, він там набагато легша стаття, чим замах на
А тут ще вже скільки сказано, скільки вже сказано, тепер від людей скільки почули, скільки що скоєно, скільки що зроблено.
Ми, ми не розуміємо ті всі статті, розумієте?
То я думаю, вже не то, що підстави немає, людину треба срочно затримати, поки не втекла. Це коли до нього донесеться, що, що там робиться, це він точно змиється і потім шукає в полі вітра.
Я думаю, що прийняті вже всі ці, як так сказати, заяви, вимоги громадськості, доречно буде передати цей відеозапис цього зібрання і прийняли відповідні рішення.
Шановне панство, хотілося б почути вашу позицію як підсумок. Забудьте про те, що ви посадові особи, ви тут багато інформації отримали. Як людей, як ви самі вважаєте з приводу цього всього, що вам розказали, яка ваша позиція є?
Ну, я думаю, що тут не потрібно щось пояснювати. Ми Я приєднуюсь до, до всіх думок, і фактично тою дорогою я особисто сам ходжу, і мої працівники перед тим, дівчина вийшла і вона пройшла, коли це гримнуло. Це обідня перерва була. Вони пішли у, у Явір, фактично я туди ходжу дорогою. Там той паркан прошитий, це люба людина могла стати е, випадковою е, жертвою даного злочину.
Тобто докладете всіх зусиль, щоб справедливість була.
Звичайно.
Ну, це слово ваше, ми всі почули.